Університет для мене він дуже є рідним і близьким, тому що не тільки я його закінчив, закінчила практично вся моя родина університет. До речі, всі вони були відмінниками, вони успішні люди, захищили дисертації, працюють в науці, в органах влади. Ми, випускники сільськогосподарської академії, завжди з теплотою, з добрими такими відчуттями згадували ті прекрасні студентські роки, які ми провели в сільхозакадемії. І, безумовно, ми відслідковували всі етапи розвитку академії, а пізніше вже університету, яким він відбувався, як він сприймався. І хотілося б відмітити, що останні десять років це були надзвичайно цікавими роками в житті університету. Був стрімкий динамічний його ріст, вирішувались питання як по формі, теж ми бачимо, яким він став, так і по змісту, мається на увазі демократизація навчального процесу, прагнення вийти на світовий рівень по рівню підготовки студентів. І треба сказати, що в центрі цих всіх подій ці роки був Станіслав Миколайович Ніколаєнко, як я завжди його називаю, зірковий ректор, тому що по своїй природі він фартова людина, людина, яка неспокійна, яка постійно зайнята справами, він великий працелюб, він людина здатна організувати команду, і треба сказати, що йому це вдалося, тому що, я думаю, є загальне суспільне визнання, яким сьогодні став університет, всі ми, випускники, гордимося. І коли наступив момент, мені запропонували бути головою роботодавців університету, я з обережністю і з вдячністю віднісся до цього питання і хотів би сказати, що ці роки співпраці вони були дуже плідними, вони були корисними. Роботодавці мали доступ до навчальних програм, до впливу на навчальні програми, до форм проведення занять, до залучення студентів виробничої практики, мається на увазі дипломні роботи, до оцінки знань. Практично з роботодавців, хто вважав за потрібне, міг ще на початку підготовки студента виходити на ту чи іншу групу студентів і домовлятися, який йому потрібен студент, і відповідно вже Проходив період підготовки з урахуванням практики, всього іншого, і на виході получався той спеціаліст, який був потрібен роботодавцю. Тому за цей час багато зроблено таких диференційованих речей, які дозволили роботодавцям наблизитись до навчального процесу, а з другої сторони і замовити ті продукти кадрові, які потрібні. Тому мені, як на моє враження, цей період дуже був успішний в команди Станіслава Николаєвича і в самого ректора. Я думаю, що ми будемо гордитися цим періодом, і навіть більше того скажу, думаю, послідовники повинні будуть задуматись, що їм зробити таке, щоб вони могли забезпечити і подальшу позитивну динаміку розвитку університету. Хотілося б побажати, щоб цей хороший темп, цей хороший стиль, який зараз має університет, він ще зберігся на багато років, щоб ми також любувалися університетом і були горді за те, що ми мали до нього якесь відношення, що ми його є випускники і в якійсь мірі продовжувачами тої справи, якою навчив нас університет.